Скільки ви заробляєте, можете сказати, на місяць?
Ем.
Да, всі витрати на мені, на мені.
Останнім часом якось е, ціни на продукти трошки зросли.
Мені ще трішки пощастило житло. Моє житло коштує вісімсот євро.
Дуже дякую вам. І удачі вам в роботі.
Для тих, хто перший раз на цьому каналі, мене звати Оля, і я тут намагаюся самостійно знімати вуличні інтерв'ю. Сьогодні я проїздом у Варшаві, тому подивимось, чи вдасться мені знайти наших українців на центральних вулицях польської столиці.
Е, я Юля, я з Київської області.
Я Катерина з міста Миколаєва.
А ви?
Я Денис теж з міста Миколаїв.
Миколаїв.
Ми разом.
Скільки треба студенту на життя тут в Варшаві? Скільки ви витрачаєте, можете сказати?
Ну, ми переїхали, коли нам було по сімнадцять років.
Ага.
І живемо десь вже два з половиною роки в Польщі тут. І ну десь в місяць нам потрібно десь шість-сім тисяч, це от мінімум, щоб...
Мінімум.
Так.
Ага. А скільки квартира коштує тут, тут оренда?
Ну от ми е, знімаємо за дві з половиною.
Дві з половиною.
Ну ми вже давно знімаємо, тому так.
Це однокімнатна чи двохкімнатна?
Ну, е, кімната, е, кухня, коридор і туалет з ванною разом.
Ага. І це дві з половиною, це за все, і за медіа, за все, за все.
Так, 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 так.
Супер.
Раз на півроку е, перерахунок всього. Якщо ну, надплата, то повертають гроші, якщо треба заплатити, то ми ще ну, платимо.
Ну, дуже хороша ціна для Варшави, ні?
Ну, та, бо ми давно вже знімаємо, давно.
Дві з половиною. А, ви окей. Я думаю, що зараз вже буде важко знайти за таку ціну, так?
На ті часи то було дорого. Не, так.
Ем,
Хоча б приблизно.
тата, тата заробляє, а я дзвоню до тата <laughs> і прошу.
Ну.
Я вчусь.
А, ви вчитесь.
Да.
Так. Тобто ви студентки.
Да.
Скільки ви витрачаєте от на життя от взагалі на, на місяць?
Багато. Да.
Ну,
Багато. Десь чотири і більше. Там вже як піде.
чотири і більше. Я перепрошую, ви з України?
Ну.
А можна питання для українського Ютубу? Я роблю соцопитування, вуличні інтерв'ю. Допоможіть розвивати український Ютуб, бо і так дуже важко знаходити українців наших тут. То російськомовні, то...
Львівська область, місто Стрий.
Ага. А як давно ви в Варшаві, от в Польщі?
Рік.
Рік.
Рік і два місяці вроді.
А чим займаєтеся, чим заробляєте на життя?
Ну, працюю тут на готелі.
Окей. А що саме робите там?
Хаусменом.
Ну, а що обіцяють взагалі, що як...
Загалом ставка в мене двадцять три на годину. Я орієнтуюсь на п'ятерку хоча б.
На п'ятерку. Окей. А скільки житло коштує тут? Що ви знімаєте?
Ми знімаємо у будові, тому там трошки дороговато, біля трьох.
Ага, це однокімнатна квартира.
Це така студія, двадцять п'ять квадратів.
Студія. А, взагалі студія. За три тисячі.
Ну, двадцять п'ять квадратів. Вони вважаються однокімнатними.
Це за все, і за медіа, і за все?
Та, зі всім, з чинзом, інтернет.
Угу.
Я Настя, я з міста Одеса, зараз живу в Берліні. Тут просто мешкаю як гість.
Приблизно так само. Мене звати Даяна, я сама з Білої Церкви.
Е, Тут зараз в гостях, часто сюди прилітаю, а взагалі живу в Англії, в Ноттінгемі.
Я питаю, от скільки вам на життя треба в ваших містах, де ви живете? Наприклад, от ви кажете Берлін, скільки ви витрачаєте, можете сказати, житло скільки коштує і на продукти?
Мгм. Ну, мені ще трішки пощастило житло. Моє житло коштує вісімсот євро.
Угу.
Це квартира на одного, це однушка. Е, до цього я знімала завжди кімнати, і одна кімната коштує також шістсот вісімсот євро. Так, е, тому от приблизно я на житло завжди витрачала там, ну, приблизно там вісімсот євро. Це одна кімната квартири, ну, я говорю, що мені дуже пощастило, вона коштує вісімсот євро.
Ви самі знайшли, чи вам д- д- допоміг, може?
А, ні, я через Фейсбук знайшла. Ну, я взагалі два роки шукала квартиру. <laughs> Тому що в Берліні дуже важка ситуація з квартирами, плюс коли ти українець, і, ну, не дуже добра ситуація у тебе з документами, з роботою, все інше, дуже важко знайти квартиру. Тобто я два роки я працювала над тим, щоб просто зібрати всі документи, знайти якусь нормальну роботу і виглядати якось надійно, щоб мені здали цю квартиру. І тому мені прям дуже-дуже пощастило, тому що коли в тебе є якісь проблеми з, ну, з документами чи з роботою, немає офіційного підтвердження, то квартира буде коштувати півтори тисячі євро, дві тисячі євро. І тому я прям, ну, дуже щаслива, тому що в мене офіційно вісімсот. До цього я знімала кімнату за шістсот. Ну і різниця не дуже велика.
А чому саме Берлін?
А, ну, в мене просто як такого вибору спочатку не було, тому що...
Тобто ви з початку війни переїхали, так я розумію?
Так, ну, тому що коли я приїжджала, я знала, що в мене тільки в Берліні є певні знайомі, що я зможу десь залишитись, а не жити в лагері біженців.
Ага.
Ось, але потім просто в Німеччині там йде етап реєстрації, і ти вже не можеш змінити місто і землю по, ну, тільки через роботу чи через навчання. І тому вже просто так було вимушено, тому що поки я навчалась, поки становилась на ноги, я вже залишилась в Берліні, там вже минуло півтора роки, я просто розумію, що я вже звикла. Тобто я вже і мову вивчила, я вже і роботу знайшла, і друзів, і тільки по цьому я вже не переїжджала. А так просто залишилась, тому що, ну, мене зареєстрували, я була повинна становитися на ноги саме в Берліні.
Взагалі залежить від міста. Я знаю, що в Лондоні супер дорого, і з початку війни всі українці намагались потрапити в Лондон, але це така пастка, там супер дорого. В таких містах, типу як Ноттінгем, там порівняно з Лондоном недорого, але е, в Ноттінгемі триста тисяч, здається.
А скільки там населення?
Не маленьке і невелике, таке воно провінційне, я би сказала.
Містечко таке собі. Угу.
Е, В основному це вважається студентським містечком. І там теж по-різному, але плюс-мінус тисяча фунтів житло. Тобто може так пощастити, що ви за сімсот п'ятдесят фунтів знайдете для себе будинок, і він вважається як триповерхова квартира. Тобто це будинки, які з'єднані між собою, але по факту це багато маленьких будиночків. І ваш будинок – це три поверхи. Я б сказала, що це доволі багато місць. Може бути таке, що за сімсот п'ятдесят фунтів оренда. Ну, плюс, звісно, там будуть всілякі комуналки і так далі, ну, менше, ніж сама оренда.
А я наразі живу з хостами.
А саме ви?
Справа в тому, що для того, щоб переїхати в Англію за українською схемою, це можна зробити тільки за допомогою спонсорів, інакше ніяк ви не можете це зробити. Вам треба знайти людину, яка бажає виступити спонсором, і вона вам має надати житло. Це якась кімната в своєму будинку, до якої у вас буде доступ двадцять чотири години на сім, і вона зобов'язується на півроку надати, але насправді це ніяк офіційно, ну, це вона може в будь-який момент передумати, і тоді будуть проблеми. Але в цілому я зі своїми хостами живу вже два роки, вони мене не виганяють.
Зрозуміло.
Наразі я їм допомагаю просто з рахунками, їм держава робить якісь виплати.
Ви самі знайшли їх, так? С- Самі все зробили?
Так.
А чому саме це місто і, і взагалі Англія?
Їм Чому це місто? Тому що тоді так вийшло, що я їхала з маленькою компанією друзів, ми зрозуміли, що війна почалась, треба кудись мігрувати, а ніхто, окрім мене, інших мов не знав, тільки англійську хоч якось. Тому ми вибирали між Австралією, Англією і Канадою. І Австралія і Канада – це просто щось таке, що дуже далеко від дому, і на той момент якось, ну, було страшно аж так далеко знаходитися. Англія – це щось таке близьке, воно ближче до Європи, прилетіти додому легше. Тому якось зупинилися на Англії. Е, моя подруга на той момент саме там випадково знайшла спонсора, у нас не було мети в якесь конкретне місто, просто шукали: люди, візьміть нас, ми поїдемо куди завгодно. І так як вона вже була там, то я шукала саме там.
Ну, е, я живу не сама, ми е, знімаємо квартиру з подругами. Ну, і приблизно десь так, можливо, три тисячі буде вистачати з усім. З харчуванням, житлом, з прожива... е, з проїздом і на якісь такі свої особисті потреби, то можна вміститися.
А чим ви займаєтеся, чим заробляєте на життя?
Я працюю перекладачем, е, в основному в медичних закладах. Є там компанія, яка виступає посередником, і в мене кілька контрактів в різних компаніях, і різні компанії з різними лікарнями співпрацюють, і я приходжу на виклик, е, на, м, на усний переклад, коли приходить людина українець, яка не розмовляє англійською.
Які ще мови знаєте?
Е, знаю німецьку, трішки знаю китайську, на розмовному рівні знаю польську. Ну, це, в принципі, поки що все.
Вау.
Взагалі, я з юридичною освітою в Україні, і коли я приїжджала, я не знала ні англійську, ні німецьку. Я знала виключно <laughs> українську мову. Ось, але зараз я працюю на англійській мові, трішки на німецькій. Я займаюся ес ем ем, створенням контенту. І от сама моя головна офіційна робота – це я працюю на компанію Meta, я допомагаю користувачам орієнтуватися з алгоритмами, механізмами налаштування реклами, просування з рекламними кабінетами, тобто все, що пов'язано саме з просуванням на просторах Фейсбуку та Інстаграму.
Якщо не секрет, можете приблизно хоча б сказати, скільки от ви заробляєте на місяць? Вистачає вам цих грошей, щоб жити в Європі, от вам в Берліні, вам в Англії?
Саме в Берліні прям зручно жити, коли ти заробляєш від тисячі вісімсот євро, якщо ти живеш один. Ну, тобто це прям зручно.
Тисячу робите? І вище, супер.
Вище. Так.
Ну, у мене ситуація така, що я ж житло не знімаю, тому мені треба значно менше. Там чуть-чуть заплатити хостам, Проблема основна в тому, що робота, яка мені подобається, це перекладачем, її дуже мало. Українці, вони чудово, швидко вчать англійську, і вона їм дуже швидко стає непотрібна. Тому годин небагато, і як би я не хотіла повноцінно, я би хотіла прям, ну, весь день, там по вісім годин, наприклад, чисто перекладом займатися залюбки. Але так виходить, що в мене зазвичай кілька годин тільки на тиждень. Плюс ця робота зараз тренером у мене, вона теж іде як на півставки, поки я тренуюся. І наразі перекладачем це сімнадцять фунтів за годину, а цим тренером там чотирнадцять доларів за годину, ну там взагалі мало.
Угу.
Ну і також у мене ще є хобі, це гра «Мафія», я її організовую, люди з неї також платять. І ну так, десь до тисячі в мене виходить. Але я не скажу, що на ці гроші, якби я знімала квартиру, я могла би жити, точно не могла би.
Угу.
Треба десь до двох тисяч заробляти, а краще в районі трьох фунтів.
Чи вірите в наше майбутнє, от взагалі України, яким бачите?
Ні, ну ми віримо, що буде перемога, буде.
Зміниться все на найкраще.
Я вважаю, що, по-перше, кожен українець не повинен очікувати на будь-яку допомогу, думати, що нам усі повинні допомогти, а повинен шукати опору і силу внутрі собі. Це для українців, які знаходяться в Україні і які виїжджали за кордон. Це, ну, саме обов'язково перша думка, якою повинні жити. Ось я просто вважаю, що все буде добре тільки тоді, коли наш народ просто зрозуміє, що саме головне, що в нас є, це ми самі.
Що б ви собі побажали? Дайте пораду на майбутнє.
Ніколи не здаватися.
Да, я теж
Йти до своїх цілей і не слухати нікого, не слухати.
І не бояться.
<laughs> десять років назад чи п'ять я би собі порекомендувала курс фінансової грамотності. Я тому що розумію, в мене стільки було можливостей вкладатися, і довгий час була шикарна зарплата, я там собі взагалі гроші не рахувала і жила припіваючи. Я розумію, зараз, коли в мене менше ресурсів, я настільки більше їх ціную і краще вкладаю, що я розумію, боже, я стільки всього могла зробити з тим, що в мене було. Е, тому так, це не тільки про фінанси, це взагалі про ресурсність. Треба думати про те, що у вас є зараз, і старатися максимально його використовувати на, на фул максимум, наскільки можливо. Треба думати про майбутнє і думати, звісно, жити і сьогоднішнім днем, але думати, що ви очікуєте, де ви себе бачите, тому що коли ти про це не думаєш, ти просто кудись пливеш, а потім в якийсь момент ти зупиняєшся на роздоріжжі і не знаєш, куди йти.
І ще трошки так згори. Дорогенькі мої співвітчизнички, ви не уявляєте, як я радію адекватним коментарям людей, які розуміють, що за цим каналом стоїть не корпорації і телебачення, а жива людина. І цей канал живе тільки через мою жагу до фільмування. Тож підпишіться на канал, залиште коментар, і я буду знати, що вам цікава моя діяльність і мої поодинокі вилазки на пошуки українців. І ще одне. Піклуйтеся один про одного, де б ви не були.
Знаєте, мені згадалася фраза «сміливі має щастя», тому не боятися, просто не боятися, а робити.